Батареї є, однак орендарі взимку замерзають. На квитанції п'ятизначні суми, а фактично тепло до батарей не потрапляє. Із такою проблемою зіткнулася підприємиця із Рівного Ірина Бочик. У цьому приміщенні у 2013 році встановили окремий вузол обліку теплової енергії, аби платити тільки за спожите тепло. Згодом на такий крок пішли і самі мешканці будинку. А 2 роки тому до підприємиці почали звертатись орендарі, адже батареї в офісі не гріли.
Останні 2 роки абсолютно відсутнє теплопостачання, але ми змушені платити за тепло, якого не існує. Якби графа передбачена, якщо оплата за теплопостачання, хотілося платити за тепло, а не за холодні батареї. Змушені опалювати приміщення конвектором, який наганяє за місяць досить таки непривабливу суму, враховуючи тарифи, які ще й до того зростають. Але хотілося б бачити тепло від батарей, тобто теплопостачання, за яке ми оплачуємо згідно рахунків.
Як з'ясувала Ірина Бочик, встановлення ще одного теплопункту могло вплинути на появу проблем.
Виявилося, що саме в цьому приміщенні нашому воно не поступає це тепло чисто з таких от механічних причин, що воно перекривається десь там в підвалі, чи де воно перекривається. Я не інженер, я не можу цього пояснити фахово. До нас воно це тепло не поступає.
Жінка каже, коли у всьому місті розпочався опалювальний сезон, до батарей офісу тепло не надходило.
Листопад місяць тепла немає, грудень місяць тепла немає, в будинку вже тепло є, у нас немає. Звернулися в управлінську компанію, прийшов з управлінської компанії майстер, щось там покрутив, відкрив, сказав, що все тепло буде. З 9 батарей воно доходить тільки на одну.
Тож далі підприємиця звернулася в теплоенерго.
Приходив представник теплової інспекції, сказав, що немає тиску подачі, під приміщення не може обігрітися. Чому викликали майстрів, думали, що це у нас причина. Як виявилося, причина та, що в будинку десь там регулюють, а нам перекривається тепло. А нарахування йде, ніби як ми це тепло спожили, і донараховують нам за те, що будинок нас гріє, наші стіни всі зовнішні, що будинок нас гріє, 50% тепла від будинка ми отримуємо.
Станом на сьогодні у жінки вже набігло понад 100 тисяч боргу. Ірина Бочик каже, доки працівники підприємства не проведуть перерахунок, нічого сплачувати не буде.
Мені ніхто не робить перерахунок, а в рахунках ті гігакалорії не виділені. Виходить, що я сама собі маю якось їх обраховувати чи щось, ну для того є в них бухгалтерія, хай рахують. Але мені дають відповідь, що підстав для перерахунку немає і платіть за те, що За те, що вони нарахували, за те, що фактично не спожито. Виявляється, що товариство з обмеженою відповідальністю – це товариство дуже з обмеженою відповідальністю. Вони кажуть, що вони відповідають лише за подачу тепла до будинку, а далі не їхнє діло.
Як зазначив прес-секретар підприємства, усі нарахування відбуваються згідно з методикою, яка діє по всій території України.
В даному випадку нараховується по методиці, затвердженої Кабміном і НКРЕ, цій підприємниці 50% від середнього споживання на квадратний метр. Так нараховується всім. Це не унікальний випадок. Коли в людей є заборгованість чи є питання там по нарахуванню, про ще щось, бувають випадки, коли є наші помилки. Люди звертаються, ми перераховуємо.
А щодо теплопостачання, то робити будь-що без дозволу на території офісу підприємиці працівники теплоенерго не мають права.
Наші працівники приходили для того, щоб подивитись. І в неї перед тепловим лічильником стоїть терморегулятор. Якщо його відкрити, то батареї будуть теплі. Зі слів наших працівників, вони казали, так ми казали, що давайте ми відкриємо. Вони кажуть, ні-ні-ні, там все налаштовано, це не чіпайте. І ми не маємо права це чіпати, тому що це є власність її.
Подібних ситуацій у місті безліч. Підприємці отримують, на їхню думку, завищені платіжки, однак часто навіть не використовують тепло. Проте, згідно з методикою, яка діє по всій території України, користуєтесь ви послугою чи ні, платити доведеться. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.